Брати і сестри, слава Богу, що в нас є можливість читати Слово Боже, досліджувати Слово Боже. Коли будемо триматися купочки, нам буде так легше запам'ятати. Книга пророка Ісаї, шістдесятий розділ. На екрані буде він світитись, так? Уже світить. Восстань, світися, Єрусалиме, бо прийшло світло твоє, і слава Господня зійшла над тобою. Бо ось темрява покриє землю, і морок народи, а над тобою засяє Господь, і слава Його явиться над тобою. І прийдуть народи до світла твого, і царі до сяйва, яке сходить над тобою. Зведи очі твої і подивися навколо. Усі вони збираються, йдуть до тебе. Сини твої здалеку йдуть і дочок твоїх на руках несуть. Тоді побачиш і зрадієш, і затремтить і розшириться серце твоє, тому що багатство моря повернеться до тебе, надбання народів прийде до тебе. Моє питання в зал, про який Єрусалим йдеться? Про той, який тепер, про той, який був, чи про той, який гряде? Як думаєте? Одна думка, ми чули думку, значить мова йде про сьогоднішній Єрусалим, що до нього зберуть усіх людей. І цікаві, кажуть люди, деколи, що всі на євреїв працюють, бо написано, надбання народів прийде до тебе. Ви згідні з цією думкою? Бо є ще, наприклад, ну, для порівняння, є в книзі Об'явлення написано про Єрусалим, який бачив Іван, і він спускався з неба як невіста. Тобто є ще й такий Єрусалим. А є Єрусалим буквальний, де Бог євреїв зі всіх частин світу збирає на свою батьківщину. Брат Славік каже, що думає, що це про це Єрусалим. То ми розважаємо, думаємо, розважаємо, що за Єрусалим. Та як брат Славік сказав, воно має свій сенс і свою логіку. Бог сорок восьмого року, оцей процес такий триває, коли євреї з'їжджаються на свою територію. Ага, тоді нам треба відповісти на питання Славіка. Він каже, що на небі надбання народів не потрібні. Хоча, якщо це так перефразувати духовно, то спасіння вийшло від Єрусалима, від євреїв, і туди прийдуть всі спасенні народи, Можна це і так попробувати пояснити. Якщо мова йде про сьогоднішній Єрусалим, то хіба ми бачимо, що слава Господня над ним засяяла і світло Боже над ним засяяло? Тобто ми можемо заперечити цю точку зору, що мова йдеться про сьогоднішній Єрусалим, бо як мінімум перший вірш під сьогоднішній Єрусалим ну, не зовсім підходить. Бо нинішній Єрусалим переважаючій більшості в Христа не вірить, як брат Володя каже, і слави Господньої там поки що не видно. Тому, можливо, мова йде і про вишній Єрусалим. Пропоную читати далі, можливо, воно нам щось відповість. Безліч верблюдів покриє тебе, дромадери з Мадіама і Ефе. Усі вони із Сави прийдуть, принесуть золото і ладан і звістять славу Господа. Усі вівці кедарські будуть зібрані до тебе, барани Нева і Оовські послужать тобі. Зійдуть на вівтар мій жертвою благоугодною, і я прославлю дім слави моєї. Хто це летить, як хмари, і як голуби до голубників своїх? Так, на мене чекають острови, і попереду них кораблі фарсиські, щоб перевести синів твоїх здалеку, з ними срібло їх і золото їх, в ім'я Господа Бога Твого і святого Ізраїлова, бо Він прославив тебе. Тоді сини іноземців будуть будувати стіни твої, і царі їхні служити тобі. Бо у гніві моєму я вражав тебе, але в благоволінні моєму буду милостивим до тебе. Давайте до цього місця. Спочатку якби пасувало на те, що це відноситься до буквального Єрусалиму, там верблюди туди з'їжджаються, вівці, тобто щось матеріальне. Тепер вже десятий вірш якби не зовсім підходить, бо каже, що сини іноземців будуть будувати стіни твої, і царі їхні служити тобі. Якщо дивитись на сьогоднішній Єрусалим, ну, важко сказати, щоби царі служили сьогоднішньому Єрусалиму. Чи можна так сказати? В чому суть тої алегорії? В чому царі служать Єрусалиму? Ну, от на сьогоднішній день е, ми можемо так сказати, от, президенти країн підтримують євреїв, Єрусалим. Ми не збираємося сперечатися, ми не збираємося, щоб показати, що хтось не правий, а я правий. У нас ціль хороша. Ми хочемо зрозуміти правильно. А для того всі говорять свою точку зору, і ми з того всього пробуємо знайти правду. Розумієте, так? Ісая пророкував пізніше від Соломона. Соломон жив скоріше до Ісаї, а Ісая жив пізніше, і то Ісая каже на майбутнє, що так буде. Тобто навряд це було в дні Соломона, бо, бо сам Ісая вже був пізніше, а ще й він каже на майбутні часи. В дні Соломона те, що ви кажете, Люда, воно було. Но він каже, що ще буде такий, такий час.
Було таке, в дні Неємії відбудовувався Єрусалим при допомозі імператора великого того часу. І Кір допомагав, цар перський. Так, правда, може бути і на той час. Я читаю далі. І будуть завжди відкриті врата твої, не будуть зачинятися ні вдень, ні вночі, щоб принесено було до тебе надбання народів і приведені були царі їх. Бо народи і царства, які не захочуть служити тобі, загинуть, і такі народи зовсім знищаться. От на сьогоднішній Єрусалим врата відкриті і може любий туди йти? Віза треба до євреїв чи ні? Треба. Тут пише, що будуть врата відкриті, йди хто хочеш. Ну, ну мені особисто не виглядає це на сьогоднішній Єрусалим, бо народ і царство, які не захочуть служити тобі, загинуть, і такі народи зовсім знищаться. От сьогодні є країни, які окружають євреїв, там всі мусульмани, всі ненавидять євреїв. Но каже Господь, що як не будуть служити євреям, то загинуть. От в нашому часі це відбувається, гинуть народи, які окружають Єрусалим, за те, що вони не хочуть, ну не то що служити, вони їх ненавидять лютою ненавистю. Поки не зрозуміло нічого, то я мушу далі читати, може воно щось стане зрозуміло. Слава Ливану прийде до тебе, кипарис і певк, і разом кедр, що прикрасити місце святилища мого, і я прославлю підніжжя ніг моїх. І прийдуть до тебе з покірністю сини гнобителів твоїх, і впадуть до стоп ніг твоїх усі, що зневажали тебе, і назвуть тебе містом Господа, Сіоном святого Ізраїлевого. Замість того, що ти був залишений і ненавидимий, так що ніхто не проходив через тебе, я зроблю тебе величчю навіки, радістю у роди родів. Ти будеш насичуватися молоком народів, і груди царські ссати будеш, і пізнаєш, що я, Господь, Спаситель твій і відкупитель твій сильний Яковів. Замість міді буду доставляти тобі золото, і замість заліза срібло, і замість дерева мідь, і замість каменів залізо, і поставлю правителем твоїм мир, і наглядачами твоїми правду. Не чутно буде більше насильства в землі твоїй, спустошення і руйнування в краях твоїх. І будеш називати стіни твої, стіни твої спасінням, і ворота твої славою. Не буде уже сонце служити тобі світлом денним, і сяйво місяця світити тобі. Але Господь буде тобі вічним світлом, і Бог твій славою твоєю. Не зайде уже сонце твоє, і місяць твій не сховається, бо Господь буде для тебе вічним світлом, і закінчаться дні сумування твого.
Ви ці вірші десь зустрічали? Брат Іван Прийдун каже, що він ці слова пам'ятає, що вони є в книзі Об'явлення. Я з ним погоджуюся, бо там так точно написано, що світла в тобі не буде, і місяцю в тобі не буде, бо сам Господь буде освітлювати день і ніч. Там в Об'явленні про який Єрусалим говорить цей брат Іван? Що спускався з неба на землю. От тому, е, якщо весь, ну давайте я дочитаю розділ, і потім ми якби зведемо все докупки і попробуємо зробити якийсь висновок. І народ твій весь буде праведний, навіки успадкує землю, паросток насадження мого, справу рук моїх для прославляння мого. Від малого вийде тисяча, і від найслабшого сильний народ, я, Господь, прискорю звершити це у свій час. Якщо цей розділ весь так до купочки звести, що напрошується, яка думка? Сестра Люда, мені теж так здається, що про нинішній, як мінімум, про нинішній земний Єрусалим тут не сказано. Варіанти два. Або це Єрусалим тисячолітнього царства, або це Єрусалим ще пізніший, який опуститься з неба, як невіста, приготовлена для Господа. Ну, особисто мені аж ніяк не здається, що мова йде про теперішнє місто, бо написано всі, що там будуть жити, будуть праведні, чого нема в нинішньому Єрусалимі, праведності такої. Написано, що буде мир, а там постійні теракти. Тобто на нинішній Єрусалим воно не дуже виглядає. Значить, це або буде Єрусалим тисячолітнього царства, або Єрусалим після. Після. Дай нам, Боже, правильної відповіді, щоб ми могли знати. Можете дома порозважати над цими двома речами, дослідити по Слові Божому, на який період це більше підходить. Можливо, оцей новий Єрусалим, який спускався з неба, можливо, він і є церква. І там у вигляді золота, всього такого дорогоцінностей і показана якби духовна сторона Божого народу. Можливо, Марина, можливо. Давайте ми ще прочитаємо шістдесят перший розділ, він коротенький. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти скрушених серцем, проповідувати полоненим визволення і в'язням відкриття в'язниці, проповідувати літо Господнє благоприємне і день помсти Бога нашого, сповістити тим, що тужать на Сіоні, що їм замість попелу дається прикраса, замість плачу єлей радості, замість сумного духу славний одяг, і назвуть їх сильними правдою, насадженням Господа на славу Його. Питання в зал.
Про кого це? Про Ісуса. Ми тут всі одноголосно кажемо, що то про Ісуса. Звідки ми так твердо знаємо? Бо в Євангелії від Луки, четвертий розділ з першого вірша, здається, Ісус каже, взяв, написано, книгу пророка Ісаї, став читати і сказав, сьогодні збулося це слово. Тобто це слово чітко ми знаємо, він прочитав половину, тобто, ну, по крайній мірі, я задав питання, Дух Господа Бога на мені, на кому на мені? На Ісусові. Тобто Ісая пророкував про Ісуса. Тепер, каже Марина, є друга частина, читаємо, дочитую другу частину. Другий вірш є ще в Луки, третій вірш. «Сповістити тим, що тужать на Сіоні, що їм замість попелу дається прикраса». Ісус то теж сказав. Замість плачу дасть єлей радості, замість сумного духа славний одяг. Це можна сміло все віднести, бо Ісус це обіцяв. Назвуть їх сильними правдою насадженням Господа на славу Його. І забудують пустелі вікові, відбудують древні руїни і відновлять міста зруйновані, які залишалися в запустінні з давних родів. Це духовно чи це буквально? Забудують руїни відвічні. З приходом Христа щось подібне відбулося буквально. Став Христос відбудовувати міста, які римляни спалили? Чи це духовний зміст? Що народ приморський, який не знав Бога, йому засяяло світло велике. Так? Скоріше всього, що Господь говорить, що ті духовні руїни, які були в народі Божому, вони будуть відновлені Господом Ісусом Христом. І прийдуть іноземці, і будуть пасти стада ваші, і сини чужоземців будуть вашими хліборобами і вашими виноградарями. А ви будете називатися священниками Господа, служителями Бога нашого, будуть іменувати вас. Будете користуватися надбанням народів і славитися славою їх. Це буквально чи це духовно? Будуть інші народи, відбудуються духовно, прийдуть іноземці, будуть пасти стада ваші. Ну, здійсниться, ну, більше якби віриться, що це здійсниться буквально, там українці приїдуть вівці пасти в Єрусалим. Чи це духовно все-таки? Як про мене, то матеріально воно, напевно, так не буде, що прийде якийсь такий енний час, і євреям прийдуть пасти їхні стада, вони собі пасуть собі непогано стада. Ну, ну, чужинці, але чужинці, якщо Господь казав, що з іншої отари приведе, і вони прилучаться до Божого народу, ну, як для мене, це моя точка зору, ви можете свою говорити, що все-таки мова знову йде про духовний вимір. Певна частина єврейського народу прийняла.
І Господь Ісус сказав, що є в мене вівці з іншої отари. Тобто не всі відказались від Христа, певна частина прийняла. А до тої певної частини, такі як апостоли, долучилися ми з вами, які долучилися до Божого народу. Ну, там так сказано, що ви, євреї, будете священниками, але чужинці також будуть пасти вівці, вони також будуть працювати над спасінням людським. Вони також спасенні, бо Павло до римлян каже, честь і слава сперш, спершу іудею, потім еліну. Все рівно єврейський народ в очах Господа особливий по-своєму, тому що він первенець. Читаю з сьомого вірша. За посоромлення вам буде удвічі, за ганьбу вони будуть радіти своїй часті, тому що у землі своїй удвічі одержать, веселість вічна буде у них. За посоромлення. Яким чином був посоромлений Ізраїль як народ? У вигнанні був одне посоромлення, розсіяний був. А яке ще посоромлення пережив Ізраїль? Ну, а те, що єдиний народ у Господа Бога єврейський не прийняв Сина Божого і спасіння, це посоромлення для них чи ні? Ми служимо Богу в Ісусі Христі, а вони, народ, який мав Божі обітниці, не знає Христа. Це не посоромлення. Чи це може бути, Марина каже, посоромлення, що е, їх судили, їх наказували, їх били, гнали, їх зневажають, це посоромлення. Я вважаю, що до цього посоромлення можна додати і те, що їм не дано поки що прийняти Ісуса Христа. Восьмий вірш. Бо я, Господь, люблю правосуддя, ненавиджу грабіжництво, знасильство, і воздам нагороду їм за істиною, і завіт вічний укладу з ними. І буде відомо між народами сім'я їх, і потомство їх серед племен. Усі, що бачать їх, пізнають, що вони сім'я, благословенне Господом. Радістю буду радуватися в Господі, звеселиться душа моя в Бозі моєму, бо Він одягнув мене у ризи спасіння, одежею правди одяг мене, як на нареченого поклав вінець, і як наречену прикрасив убранням. Бо як земля родить рослини свої, і як сад вирощує посіяне в ньому, так Господь Бог виявить правду і славу перед усіма народами. Отут в закінченні цього розділу Господь каже, як ми говоримо, що до Ізраїля буде проявлене милосердя. Він буде відновлений, йому буде воздано за той сором, який він ніс, і всі побачать, що це дійсно народ Господній. Це буде, і Бог згадає про свій народ в кінці, як написано. Ми коротенько пройшлися по шістдесятому шістдесят першому розділі. Це книга пророча, Нічого дивного, що ми можемо чогось не розуміти, мати різні точки зору на те чи інше питання, бо це книга пророча. Її читаєш і ну, до кінця не розумієш, про який час говорить Господь. Тому ми і збираємося, щоб вислухати думку кожного і якесь уявлення, уявлення мати. Чим такі зібрання, як для мене, добрі, бо дома, коли ти сам читаєш, от як ти подумав, так і добре. І ти собі кажеш, от я молодець, я правильно розумію. А коли ти сидиш у церкві, на твою точку зору є інша точка зору, і так між двома точками зору можна знайти якусь розумну. Ми дочитали до шістдесят другого розділу. Будемо ставати на коліна, молитися до нашого Господа, будемо просити благословення. Брат Саша, помолися на тиждень, який наступає.